Доброго дня, шановні. Ну що, хлопці, у цей урочистий день хочу передати вам до Нацгвардії не тільки ключ, а й цю автівку від нашого волонтерського штабу двадцять чотири нуль два. У нашому штабі ми розуміємо, як важливо пересуватися не тільки особовому складу, але й возити різне обладнання, амуніцію та інше. Бережіть себе, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам. Дякую.
Дякую. А, це турбодизельний Volkswagen. Якщо я не помиляюсь, саме ця модель — це два і чотири движок. А, десь дванадцять літрів на сотню, пре як танк. Все, що треба буде вивезти, вона вивезе.
Нацгвардійці, у свою чергу, новим надбанням свого підрозділу задоволені. Також вони розповіли, для чого саме їм потрібен цей автомобіль.
Даний транспортний засіб буде використовуватися взводом розвідки, де ми будемо перевозити всі необхідні для виконання роботи обладнання, боєприпаси, техніку. Ми є підрозділом безпілотних авіаційних комплексів, тобто будемо перевозити на ньому дрони. Ті транспортні засоби, що в нас були, вони не дозволяли нам переміщувати одночасно все те необхідне обладнання для безперервної роботи, яка дуже важлива на даний час на передовій.
Та на цьому сюрпризи не завершились. Українські захисники отримали від волонтерів смаколики.
Від штабу двадцять чотири нуль два передаємо хлопцям а, вермішель швидкого приготування, передаємо крупи, передаємо бульйони, а, за допомогою яких можна буде смачніше приготувати ті крупи, воду, звичайно, і борщі від штабу двадцять чотири нуль два, наші фірмові борщі.
Это раз, это два. Поэтому я ложу сюда, а вы сами уже.
Дякуємо!
Дякуємо.
Слава Україні!
Слава Україні!